Довгоочікувана друга частина виготовлення свічок. Коли в нас віск розтопився, ми перевіряємо, чи надійно закріплені гноти, і додаємо аромоолії і барвники, якщо бажаємо. Цього разу я додала аромаолію і ось такий помаранчевий барвник. І все ретельно перемішую до того моменту, коли барвник розчиниться повністю у воску. Далі відставляю в сторону і прогріваю форму за допомогою будівельного фену, щоб не було різких перепад температури, коли буду заливати віск. Коли віск достиг оптимальної температури, щоб заливати у форму, я вливаю ось такою маленькою тоненькою цівочкою, залишаючи 1 см з краю. Далі, коли в нас віск застигне, прогріваю його будівельним феном до кінцевого застивання нашої свічки. І ось такий результат в нас виходить після повного застигання воску. Ця свічка буде гарно доповнювати ваш інтер'єр, і також вона вважається більш екологічною, бо тому що ми повторно використали скляну пляшку, зрізавши, зашліфувавши і заливши воском, і це максимально екологічно і практично. І цей віск не принесе вам шкоди, на відміну від парафіну. Цю красу можна замовити у нас в інстаграмі.